На минулому тижні ми отримали літотриптор Гольміїв лазер фірми Quanta System, це італійський виробник. Його вартість приблизно мільйон вісімсот. Він закуплений за кошти громади. Він використовується для контактної літотрипсії, контактного дроблення камнів сечовивідних шляхів, сечового міхура, сечоводів, нирок. Це дуже великий плюс. Ми перша державна лікарня на Закарпатті, яка в своєму арсеналі має такий прилад. Раніше послугу по дробленню камнів ми, мушили, ми були вимушені наших хворих скеровувати в приватні медичні центри за такою послугою. Від сьогодні ми можемо надавати цю послугу в межах нашої лікарні. І це контактна літотрипсія, спеціальний гольміїв лазер, підводиться волокно до камня і контактно розбиває камінь в пил. Виконується екстракція частинок конкременту. Це надзвичайно важливий, великий плюс для наших хворих. Ще раз наголошую, бо раніше ми вимушено скеровували цих хворих у приватні медичні центри. Зараз для жителів нашої громади, для хворих із електронними направленнями ця послуга буде надаватися у нас безкоштовно. Контактна літотрипсія не має обмежень по діаметру камня. По щільності камня немає обмежень. Якщо дистанційна літотрипсія має обмеження, то контактна не має обмежень. Хворий госпіталізовується, обстежується. Це ендоваскулярне, ендоскопічне втручання, тобто хворому заходиться через уретру, сечовий міхур, якщо камінь сечового, і проводиться контактна літотрипсія. У нас дуже багато людей з такою проблемою. Один в день у нас точно є пацієнти з сечокам'яною хворобою. Закарпаття – це ендемічний регіон, у нас вища процент захворюваності на сечокам'яну хворобу, чим загалом по Україні. Тому це дуже актуально для нас.